Усім привіт! Такого ви ще не бачили. Три гри в одній коробці. Це хайпові ігри. Розпаковка. QR-код на інструкцію. Тут багато карток. Перша гра. Ця гра від 3 до 10 гравців. Вона орієнтована на логіку. Оберіть рівень складності. Їх там три. Наприклад, рівень перший. Я йду в похід та беру з собою вінішко, гранат та томатну пасту. А знаєте чому? Тому що вони всі червоні. Ваші суперники мають сказати річ, яка відповідає параметру на вашій картці. Але картку ви нікому не показуєте. Якщо гравець зрозумів логіку і назвав правильну річ, то ви йому кажете: "Так, ти йдеш в похід". Якщо не зрозумів, то ви йому кажете: "Ні, ти не йдеш в похід". Гра закінчується, коли всі гравці зрозуміли логіку або здались. Друга гра на словосполучення. Ця гра розрахована від 2 до 6 гравців. Один з гравців бере дві картки з колоди та викладає їх на стіл. Хто перший з гравців складе словосполучення, забирає одну картку як трофей. Гра закінчується, коли хтось з гравців збере 8 трофеїв або той, хто набере найбільшу кількість трофеїв. Третя гра. Хто з них? Гра розрахована на двох людей. Кожен з гравців бере собі одну колоду. Викладайте свої картки у відкриту, у прямокутник розміром 4 на 5. У вас залишилась одна колода. Ви та ваш суперник берете по одній картці з колоди, але ці картки ви один одному не показуєте. Мета гри – дізнатись, хто на картці вашого суперника. По черзі задавайте питання, на які можна відповісти так або ні. Наприклад, людина на твоїй картці жінка? Якщо суперник сказав ні, ви можете усіх жінок перегорнути. Задавайте по черзі питання, доки ви не зрозумієте, хто на карті суперника. Перемагає той, хто зрозумів перший. Тож, приємних вам ігор! А в описі під відео є посилання на товар в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш ютубчик та інстаграмчик, там багато цікавого. До нових зустрічей на каналі Strateg!